А я пишатимусь тобою. До мене, мій синочку, пригорнись, навчу тебе обходити печалі. Ти тільки всьому щиро усміхнись, ти захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою. Я завжди пишатимусь тобою.
У вихованні діточок велику роль відіграють батьки, мама й тато. Дитячий садок і школа вчать шанувати українські традиції та мова. Ще однією важливою складовою виховання дитини є церква, яка на основі Божих заповідей вчить бути людиною. Запрошуємо до привітального слова настоятеля церкви святого великомученика Юрія, отця Богдана.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні свято є у кожного з нас, бо всі ми є присутні на цьому святочному дні, цьому гарному ювілею 55 і 20 років нашого садочку. Вже кажу нашого, бо привикав довго до Магерівського краю, нараз і нагадується мені Підкамінь. Бо усі урочистості провадив у садочку, коли це селище покинув, а сьогодні оновився в новому селищі, яке я називаю Магерів містечком. Бо це був районний центр, і це направду розвинуте селище, яке в майбутньому може і бути великим містом. Мріємо, і сьогодні присутні серед вас, ми, як священники, ми молимося, ми дякуємо Богові, що Господь благословив нам це свято, дочекати дав нам усім, і хто працював скоріш, хто сьогодні працює у цьому часі, хто і, дай Боже, дочекати ще нам, хто і в майбутньому працюватиме у молодому і подальшому поколіннях. Діти – це найцінніший дар, який Господь дарує їх нам і довіряє батькам, родині, церкві, народові. Напевне, усі ті структури, які я перечислив, покладають вагому працю у вихованні християнському, а також плеканні духовного сьогодні світу дітей. І я впевнений, що ми усі спільно тої живемо ідеєю і працюємо є у злуці, щоб виховати майбутнє наше християнське покоління.
Господь говорить, що діти – це є наша спадщина духовна. І шукаємо для них Царства Божого. Маючи їх, ми будемо бачити вшанованими. І напевне, що ми через їхнє вшанування, через їхні оті добрі засади християнські в любові у відношенні ближнього, ми будемо також мати одинакові винагороди. Не сумуємо з причин тих, що, може, покладаються на нас великі труднощі до виховання чи інші перешкоди, випробування. Христос вже 2000 років показав нам ту силу і славу, і дав нам перемогу, і дав нам життя. І тому Він піднесе нас, Він допоможе нам реалізувати і стати щасливим у тому світі, у тому часі. Я хотів те, що ми бачимо сьогодні, виступали серед нас, те, що ми дійсно маємо надію на них і молимося за них, щоб вони дійсно були добрими і ревними християнами нашої української землі, а ми не шкодуємо своїх сил покладати у всіх ділянках, чи це церква, чи це є школа, чи це є садочок, чи це є родина. Бо Андрій Шептицький сказав, коли він читає молитву: «Дай нам, Боже, таких батьків і матерів, що вміли достойно виховати своїх дітей і ревними були у прикладі їхньому служінні, чи тих дітей, які би були побожними і послушними своїм батькам, чи тих провідників, які би дбали про український народ, про нашу державу». Напевне, що із цього, ми кажемо, родинного гніздечка виростають достойні похвали наші сини і дочки. Напевне, що мої діти не росли у садочку, не мали вони, ну, боялися чи не знаю, таке було. Я шкодую сьогодні, бо садочок дає великий запал такої любові, єднання, бо з садочку вже перший клас, вони всі один одного знають, вони одна сім'я. Я бажаю, щоб ми і також були тою сім'єю, однією християнською, щоб ми любилися на Магерівській землі, як сказала, виступаючи, працюючи і вже на заслуженому відпочинку, тільки не згадуючи імена, бо я не знаю, що немає різниці, Але є серед нас одне – Бог, який нас єднає. Тому дай Боже, щоб ми були ті духовному сьогодні проводі Божому, а Бог єднав нас усіх у цьому святі, де я раз всіх щиро вас вітаю, Ірину Володимирівну за запрошення. Напевне, хотів би якнайкраще провадити такі свята. Дав Бог мені можливість, дав Бог мені той талант, щоб я міг його ще більше поширювати. І я дякую, що ви дали мені, може, багато тих слів сказати, але це все ж є для нас, для вас особливо, для всього педагогічного колективу, для всіх працівників, яких сьогодні і згадували в попередніх поколіннях, ми кажемо, вони виконували ті великі обов'язки, які сьогодні доповнює наша сьогодні молодь, інші наші колеги по праці. Всю владу вітаю від імені священника, отця Михайла Мітрата, і всім бажаємо Божого благословення. З нагоди сьогоднішнього свята тут згадувалося про отця Миколая, який рішуче став на захист Божої сторони до вічного життя. Він боронив це життя раю від всяких поганих людей. Але і туди, кажуть, коли стояв апостол Петро на воротах до раю, а Богородиця стояла подалік на інших воротах. І він так суворо відганяв від себе, не дозволено війти до життя Божого, але дивиться, що біля нього вже нікого немає. А всі пішли до воріт Богородиці, яка завжди, як добра мати, пропускала усіх в надії, що Господь її син безмежно простить усім. Тому я дарую вам отця Миколая, дайте мені цей образ, Іван Миколаївич. Нехай святий отець Миколай поблагословить вас кожного, і він нагадує про нашу сьогодні від нашої церкви ту зустріч на вашому святі. Божого вам благословення.
Вітаємо вас під барвінковим небом, де рідна пісня душу наповня, бо нам так віри, віри в Бога треба, святих джерел для доброго життя. Слова і музика Богдана Кожушко «Дякуємо, Боже». Виконує народний сімейний ансамбль «Кожушки».
За те, що сходить і заходить сонце, і навесні травичка в полі зеленіє, і в полі в лісах птахи співають, а влітку з неба теплий дощик сіє.
За те, що світ такий прекрасний, дякуємо, Боже, за те, що можуть бавитися діти, і веселитись разом і радіти, що можемо усі в любові жити, дорогами твоїми можемо ходити, і у твоїй опіці пробувати. Дякуємо, Боже. Хвалу співаймо і прославляймо Бога Отця і Сина, і Святого Духа. За те, що кров'ю свого Сина ти викупив усі наші гріхи, за те, що вдень, вночі без перестанку ти чуєш наші щирі молитви, за те, що нас своє приймаєш царство. Дякуємо, Боже. Хвалу співаймо і прославляймо Бога Отця і Сина і Святого Духа. Хвалу співаймо і прославляймо Бога Отця і Сина і Святого Духа.
Отче навіть ще дві. Але перед тим, як заспівати, ми хочемо привітати, бо ми сьогодні не тільки як артисти, а ще і як офіційні гості, запрошені садочком на ваш ювілей, як представники музичної школи Магерівської, а якщо точніше, філіалу Рава-Руської музичної школи, який працює в Магерові. Ну, перш за все, хочу вас, колеги, привітати З тим ювілеєм, з тими ювілеями, і з тим більшим, і з тим меншим. Хоч роки летять і ніби сумно, але разом з тим ви всі повні енергії, сил, і дай вам Бог і далі так працювати, як ви працюєте. І кажуть, як нас Бог на тій магерівській землі вже так приписав дітей магерівських виховувати, так і будемо їх виховувати. І може щось з того, як кажуть, кожного року, не може, а таки точно буде якісь гарні, гарні плоди. От. І ми хочемо зараз привітати весь колектив. Спочатку вручимо такі подарунки, бо наша школа не тільки вчить грати на музичних інструментах, а ще й малюнки малювати вчить дітей, так що там є дитячі малюночки, які спрезентовані нашими художниками юними. І там ще є література для музичного керівника і диск від Равського ретро. То просимо їх, як кажуть, користуватися і жити не тужити. Бажаємо вам, щоб вам завжди хотілося співати. А зараз ще дві пісні від сімейного ансамблю «Кожушки».
Знову я без тебе.